Volvo C тридцять – шведські гойдалки і промах. Volvo C тридцять – витончений промах або недооцінене купе. У світі автомобілів, де інновації та технічні досягнення часто затьмарюють дизайн і стиль, Volvo C тридцять виділяється як яскравий приклад того, як прекрасна задумка може зіткнутися з суворою реальністю ринку. Згадуючи цей автомобіль, я неминуче повертаюся до слів піарника Volvo: на вашому місці я б спробував дизельний двигун один шість. Фраза, на перший погляд, здається дивною і навіть образливою, насправді містила в собі зерно істини. C тридцять, незважаючи на свій привабливий зовнішній вигляд, не зміг повністю реалізувати свій потенціал. Я пам'ятаю, як вперше побачив C тридцять. Це було в дві тисячі шостому році, і я тоді працював в автосервісі. Автомобіль виглядав просто заворожуюче. Його витончені лінії, довгий похилий дах, скляні задні двері – все це створювало враження чогось особливого, чогось, що відрізняє його від звичайних хетчбеків. Тоді я щиро захоплювався тим, як Volvo зуміла створити купе, яке не жертвує практичністю, зберігши при цьому спортивний і стильний дизайн. У той час я був упевнений, що цей автомобіль стане справжнім хітом. Однак, чим більше часу проходило, тим більше я починав розуміти, що C тридцять – це автомобіль, який більше виглядає, ніж відчувається. Його зовнішність дійсно була вражаючою, але під капотом ховалася ціла купа компромісів. Використання платформи Ford Focus, безумовно, дозволило Volvo знизити витрати на розробку і виробництво, але в підсумку це позначилося на керованості і динаміці автомобіля. Я неодноразово стикався з C тридцять у своїй роботі. І повірте, він не був таким надійним, як я очікував від Volvo. Були проблеми з електронікою, з підвіскою, з двигунами. Звичайно, це не означає, що всі C тридцять були несправними, але в порівнянні з іншими моделями Volvo, C тридцять виділявся на тлі більш частими поломками. Згадую випадок, коли до нас привезли C тридцять з проблемою з системою стабілізації. Діагностика показала, що проблема в датчику, але замовити його виявилося непросто. У підсумку, ми чекали поставку більше двох тижнів, що сильно затягнуло ремонт. І це не поодинокий випадок. Часто доводилося стикатися з труднощами при пошуку запчастин, що робило ремонт C тридцять більш складним і дорогим. Що стосується двигуна, то, можливо, піарник Volvo мав рацію, рекомендуючи дизельний варіант один шість. Бензинові двигуни, особливо найменші, відчували себе дещо млявими і не відповідали очікуванням автомобіля преміум-класу.
Так, C тридцять був стильним, але йому не вистачало душі, драйву, тієї самої чарівної складової, яка змушує водія отримувати задоволення від водіння. Інтер'єр C тридцять, незважаючи на свій скульптурний дизайн, теж не викликав захоплення. Так, центральна консоль була досить тонкою, щоб за нею можна було щось зберігати, але це більше створювало відчуття недоробки, ніж продуманого рішення. Ідея з магічним пошуком речей під приладовою панеллю, звичайно, весела, але в реальному житті це більше дратує, ніж приносить користь. Більше того, як зазначалося в оригінальному тексті, C тридцять страждав від проблем з постачанням. Це був фатальний удар для автомобіля, який і так не був в кращій формі. У підсумку, C тридцять так і не зміг завоювати серця покупців і був знятий з виробництва в дві тисячі тринадцятому році. Але, незважаючи на всі свої недоліки, я вважаю, що C тридцять – це недооцінене купе. Він був красивим, стильним і, у своєму роді, унікальним. Він спробував поєднувати в собі практичність хетчбека і спортивність купе, і, хоча йому це не завжди вдавалося, за це йому варто віддати належне. Я думаю, що C тридцять міг би стати набагато успішнішим, якби Volvo приділила більше уваги його технічній складовій. Якби C тридцять отримав більш потужний і чуйний двигун, більш досконалу підвіску і більш надійну електроніку, він міг би стати справжнім хітом. На закінчення, Volvo C тридцять – це яскравий приклад того, як прекрасна задумка може зіткнутися з суворою реальністю ринку. Це автомобіль, який більше виглядає, ніж відчувається, але за його стиль і унікальність варто віддати належне. C тридцять – це не ідеальний автомобіль, але він цікавий і запам'ятовується. І, можливо, саме тому він залишиться в моїй пам'яті як одне з найцікавіших і недооцінених купе свого часу. Я думаю, що Volvo C тридцять міг би стати знаковим автомобілем, якби його випустили в інший час, з іншим маркетингом і, можливо, трохи більш продуманою технічною складовою. Але, як то кажуть, що було, то було. C тридцять залишиться в історії як красивий і незвичайний автомобіль, який, на жаль, не зміг повністю реалізувати свій потенціал. І, хто знає, можливо, коли-небудь він стане об'єктом колекціонування і буде цінуватися як рідкісний і незвичайний екземпляр.